Кожен дома може запікати яблука, бо це найнедооцінений лікувальний десерт з дитинства. Бо коли яблуко запікається, то пектин переходить у гелеву форму, це природній абсорбент, який забирає токсини, заспокоює кишківник і знімає вздуття. Тому запечене яблуко ще називають домашньою сорбційною терапією. Запечене яблуко знижує кортизол, бо тепла клітковина і природний аромат альдегідів – це природні анксіолітики. І після важкого дня з'їсти запечене яблуко – це як натиснути кнопку «Стоп тривога». І чотири. У запеченому яблуці фруктоза працює м'якше і не дає різких стрибків глюкози в крові, а також хром в шкірці знижує тягу до солодкого, тому це ідеальна заміна цукерок чи чогось до чаю. І п'ятий секрет. Мед додається тільки після запікання, бо інакше він перетвориться просто на солодку карамель. Його справжні ферменти працюють тільки без високих температур. І найголовніше, запечене яблуко – це смак з дитинства, де було менше тривог і більше тепла. Іноді для заспокоєння потрібна не пігулка, а просто тепле яблуко. А тепер поділіться своїми враженнями в коментарях, що вам смакує більше. Запечене яблуко в духовці, як мені, чи в мікрохвильовці. І подивимось, кого серед нас більше. Бажаю міцного здоров'я!